Починаємо клей. Беремо клей з середини, з середини, з середини ми йдемо, і потім від середини ми йдемо до країв. До країв ми йдемо. Треба обільно добре змазати клеєм, щоб то його. І кожний вид шпалер, його потім ми складаємо і е, залишаємо для набухання. Кожний вид шпалер, в залежності від цупкості матеріалу, з якого вони зроблені, е, вони повинні е, так як набухнути. Коли при набуханні воно таке трошки збільшується. Його. Наші шпалери е, достатньо п'ять хвилин, багато нам не потрібно. Так, намазали ми одне полотно. Намазали ми одне полотно, значить, далі ми беремо його, складаємо. Складаємо його ось так. Ось так ми складаємо його. Так. Складаємо і ставимо для е, того, щоб воно трошечки на, набухло. А якщо є так, що е, паперові шпалери вони швидко висихають, то перед тим, як е, вже приклеїти на стіну, ще можемо е, то його. Ще, ну, тут, якщо є великий рулон, то його складають, тоді потім беруть за верхній кінець і то його. У нас є один, так, місця там, де було, була клей намазаний, щоб було вимазано, ми беремо тряпочкою і гарно витираємо. Хоча наші сучасні клеї, коли вони висихають, вони не залишають е, плям. Так, <clears throat> далі. Ну, все, щоб приклеїти, е, почати приклеїти на стіну, починаю шпалери приклеювати на стіну, яка йде від світла. Від світла. Знаходимо вертикальну лінію. Буває, що кути не є рівні, і тому нам треба старатися, як знайти нам трошки далі від кута, щоб ми знайшли вертикальність, від якого ми почнемо наклеювати шпалер. Ми тут, <clears throat> тут трошечки нерівно було, і ми знайшли, бачите, верх трошки більший, а низ менший. І ми провели височком. Височком провели, наклеїмо ще, щоб було мало бути е, його. Щоб ми наклеїли один, і щоб зразу був другий. Ви наклеїте. Я буду наклеювати на стіну, а ви мені про, <clears throat> проклеїте, починаючи від середини до до того. Так, що ми робимо? Шпалери підставляємо на... Так. Беремо ми валіком, можна, можемо на його від, від середини тягнемо.
Все.
Видно?
А, о, бачиш.
Бачите?
Так, треба трошки більше клею, бо мало даємо клею. Шпалери у нас звідки? Так, щось воно тут не клеє. Все. Щось мої шпалери не клеються. Не знаю чому.
Треба трошки інакше підтримати.
Ну, так. О. О, все. Все. Так, все, треба більше, більше давати, більше клею давати.
Більше клею.
Так, значить, провітрюємо другу, другий полот і зараз будемо наклеїти. Так. Ще раз про. О. Так, так. Все. Так. Дальше. Все, далі даємо другий. Де, де є
Права сторона має бути до того. До шпалери. Права сторона. Права.
Ага. Так, і притул будемо. І притул. Так. І притул.
Добре, добре, добре.
Чекай, чекай. Так, у нас є папери. У нас є клей. Так, все. Притул за двох. І ще все. Все. У нас так. Все.
Нічого, так і є.
Так. Все. І так далі наклеїмо всі слідуючі ширину полотнища і розрізають її пополам. Але розрізають її так. Спочатку в куті проводять лінію один сантиметр. Потім розділяють полотнище на дві половини. Ліву, ліву беруть на один сантиметр більше при розрізанні полотнища пополам, а праву менше на один. І тоді наклеюють ліву сторону.